Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості природи Індійського океану. Індійський океан – третій за величиною океан Землі. Його площа 70,5 мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина океану – 3741 метр. Максимальна глибина – 7729 метрів. Яванський жолоб. Берегова лінія складає 66,5 тисяч кілометрів. Солоність води від 34 до 41 проміле. Найбільш характерна особливість географічного положення Індійського океану – це його розміщення переважно у південній та повністю східній півкулях. На півночі він омиває береги Євразії, на заході Африки, а на сході Австралії. Умовна межа між Індійським та Атлантичним океанами проходить по 20-му меридіану, що йде від мису Голковий. А кордон із Тихим океаном по 120-му меридіану східної довготи до Південного океану, межею якого є паралель 60 градусів південної широти. Берегова лінія Індійського океану розчленована слабо. До Індійського океану належить 6 морів, найбільшими з яких є Аравійське, Червоне та Тиморське. До відома, Червоне море – найтепліше і найсолоніше море світу з відміткою в 42 проміле. Воно отримало свою назву через значну концентрацію водоростей, які надають воді червоного відтінку. До складу Індійського океану також належать Бенгальська та Велика Австралійська затоки. Є острови материкового походження – Мадагаскар та Шрі-Ланка. Деякі острови є вершинами підводних вулканів – Кергелен та Маврикій. В екваторіально-тропічних широтах океану багато коралових островів – Мальдівські, та Кокосові. Індійський океан утворився внаслідок розколу давнього материка Гондвана на окремі частини, які розійшлися в різні боки, звільнивши місце океанові. Рельєф дна океану складається з серединно-океанічних хребтів, плоскогір'їв, глибоководних улоговин і океанічних жолобів. Шельфова зона океану вузька. Тільки біля берегів Євразії, у Перській затоці, ширина сягає кількох сотень кілометрів. Найбільш глибока біля берегів Австралії від 300 до 500 метрів. Серединоокеанічний хребет сформувався на межах літосферних плит індоавстралійської, африкано-аравійської та антарктичної. Найбільша глибина Індійського океану зафіксована в Зондському або Яванському жолобі з відміткою 7729 метрів. Цей жолоб розташований на межі Індійського і Тихого океанів. Є частиною Тихоокеанського вогняного кільця. Отже, це район землетрусів і підводного вулканізму. У 2004 році в Індійському океані стався потужний землетрус силою у 9 балів. Гіпоцентр був розташований на глибині близько 20 км під дном океану. Викликане ним цунамі спустошило прилеглі береги і забрало життя багатьох людей. Значна частина Індійського океану розташована в екваторіальному, субекваторіальному і тропічному кліматичних поясах. Тільки південна частина охоплює високі широти. Особливістю клімату є вітри. Сезонні мусони біля берегів Азії і Африки, пасати і західні вітри. Мусони мають значний вплив на погодні умови в північній частині океану. Улітку вони несуть велику кількість вологи на суходіл – до 3000 мм на рік. Узимку дмуть із суходолу на океан. На півдні суттєво відчувається охолоджувальний вплив Антарктиди. З особливостями клімату пов'язані властивості водних мас.
Індійський океан називають океаном нагрітих вод через високу температуру води на поверхні. Північна частина океану найтепліша, оскільки добре прогрівається і позбавлена притоку холодних вод. Температура води тут вища – плюс 30 градусів за Цельсієм, ніж на тих самих широтах в інших океанах. На південь температура вод знижується. Солоність поверхневих вод вища, ніж середня солоність Світового океану. У північній частині океану на утворення течій впливає сезонна зміна вітрів. Тропічні водні маси Індійського океану багаті на планктон, у якому переважають одноклітинні водорості. До найпоширеніших риб належать сардинела, скумбрія, корифена, анчоус, тунець та акула. В океанічних водах можна зустріти рибу-папугу, рибу-пилку, морського диявола. У південній частині океану водяться білокровні риби, наприклад, білокровна щука. Особливо багаті на життя шельфові райони і коралові рифи. У теплих водах Індійського океану мешкають гігантські морські черепахи. Серед молюсків багато каракатиць і кальмарів. В океанічних глибинах водяться ендемічні тварини, трапляються морські змії і дюгоні або морські корови. У помірних широтах водяться кити і тюлені. Океан має найбільш різноманітний видовий склад промислових риб. До головних промислових районів належать шельфи Аравійського моря, Африки та Аденська затока. Головними мінеральними ресурсами Індійського океану є нафта та природний газ. Переважна більшість розвіданих запасів цих корисних копалин міститься в акваторії Перської затоки, півострові Індостан і Басовій протоці. В інших областях океану добувають мідні руди, пісок, хром, залізо, марганцеві руди тощо.
Видобуток і транспортування нафти створюють небезпеку забруднення водних мас. У деяких країнах ведеться опріснення солоних вод. Через Індійський океан проходять морські шляхи світового значення. Суецький канал з'єднує Червоне море Індійського океану із Середземним морем Атлантичного океану. Він скоротив шлях з Європи в Азію на 9 тисяч кілометрів. Дивовижні краєвиди північного узбережжя Індійського океану приваблюють багато туристів. Дослідження в океанах і морях ведуть українські вчені Морського гідрофізичного інституту та Інституту біології Південних морів Національної академії наук України. Вони детально досліджують Чорне, Азовське, Середземне, Карибське моря та Індійський океан. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості природи Індійського океану?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!